На Рівненщині продовжує зростати захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. В області вже є і один летальний випадок. У місті Дубно та Дубенському районі теж зростає кількість хворих.
Ми маємо за останній тиждень захворівших по грипу ГРВІ в загальній сумі, в тому числі там, напевно, і covid є, 1177 осіб. Це в цілому по Великому Дубенському району, в тому числі там і Радивилів, Млинів і Dubno.
У декількох громадах на Дубенщині навіть перевищений епідемпоріг, зокрема у Боремельській, Варковицькій, Мирогощанській громадах і у місті Дубно.
Але якщо будуть такі цифри, але в тому, що в нас дешевша зараза, знову ж таки передачі, це цифри, У нас захворіло по місту Дубно за останній тиждень 300 осіб. Це практично показник становить 800 на 100 тисяч населення, при пороговому рівні там десь 730-740. Тобто є перевищення порогового рівня, в зв'язку з чим на минулому тижні в нас проводилося засідання комісії протиепідемічної по місту Дубно. І прийнято було рішення про те, що вводиться план заходів.
Найбільше хворих, кажуть фахівці, серед дітей.
Зараз раніше колись було
Це приблизно 62% від загальної кількості хворих.
точно, де здаються, що це засоби але якщо були такі, питання металеве, я не хочу там називати, вони там хіба.
Тож чимало ліцеїв міста перейшли на дистанційне навчання повністю або ж частково.
При перевищенні, при відсутності дітей 20% і більше, рекомендується переходити на інші форми навчання, такі ліцеї 5, 6 ліцей, 8, початкова школа і премудрість. А в інших навчальних закладах, значить, частково. У нас всього дітей захворіло десь приблизно 180 дітей за останній тиждень, то 124 дитини віком від 5 до 14 років. Тобто саме оця група, вони саме найбільше хворіють.
У Дубенській лікарні розповідають, кількість госпіталізованих хворих збільшується, однак наразі лабораторно підтверджених випадків COVID-19 немає.
Да, за covid ми вже трошки призабулися, він же перейшов.
Натомість зростає кількість випадків пневмонії.
На даний момент наше інфекційне відділення завантажене практично на 100%. І в основному це пацієнти із гострими респіраторними інфекціями і ускладненнями з пневмоніями. У нас зараз інфекційних пацієнтів є біля 40, інфекційне відділення має значно менше ліжок, і тому такі пацієнти лікуються частково і в ЛОР, і в очному відділенні. І дітки в нас лікуються в дитячому відділенні, але вже не з грипом чи з такою ГРЗ, а вже з ускладненнями, з пневмоніями, які дає вірус цей. Ну, він не всіх дає таке, але треба бути уважним і дотримуватися рекомендацій лікаря, сімейного лікаря, педіатра, щоб не попасти на стаціонарні ліжка.
Тож фахівці закликають дубенчан та жителів району відповідально ставитися до власного здоров'я та нагадують, що вакцинація – це найкращий метод боротьби з грипом.
Пацієнти з covid, то вони були не грипу, є щеплені.
Для того, щоб Ну, застерегтися і не захворіти, ну, є такі загальні, в принципі, загальні рекомендації. Це, ну, носіння масок, тобто там, де є велике скупчення людей, в медичних закладах, як я вже говорив, носіння масок. Далі мити руки, руки мити, типу, з приміненням різних антисептичних засобів робити, провітрювати приміщення там, де перебувають люди. Ну і, звичайно, що уникати якихось масових заходів, тобто там, де йде скупчення людей, все-таки це уникати. Ну і саме, в принципі, основне і вагоме – це те, що рекомендується проведення щеплень. Щеплення проводяться як і про грипу, тими вакцинами, які є сертифіковані і рекомендуються, ну і, звичайно, проти covid.